Все, друзі, я вперше за два роки пройшов контроль в аеропорту. О, yes, нарешті. Дякую. Два рочки я чекав на цей момент, щоб приїхати в аеропорт і купити каву. Не дуже якісну, але яка різниця? Цей кайф, коли ти купуєш шмурдяк в аеропорту. Але поки я лечу в Чорногорію, дрон, який я збираю, має прилетіти в якийсь танчик, БТРчик або в якогось орка, як мінімум. Тому давайте не забувати, що чим більше ми допомагаємо Україні, тим більше шансів того, що там, де ви знаходитесь зараз, навіть якщо ви знаходитесь не в Україні, там буде все ще залишатися безпечно.
Getting drunk from seven to three.
День добрий.
Ocean flash like it's free.
Не віриться, але ми летимо в Чорногорію.
Is killing time with machines.
На подорож в Чорногорію у нас буде п'ять днів. Я вже в другий раз лечу в Чорногорію, і це дає мені певну перевагу. Я знаю, в які місця я хочу поїхати ще раз, і я знаю, які місця я точно не хочу бачити вдруге. Перший день буде неповний, дорога в аеропорт, перельот, оренда авто, забираємо орендовану тачку. Друзі, є, нарешті порішали, зняли машину. В Подгоріце вже. Hello?
Hello. This is your car. You can take photos and video of the car.
Ага. Зараз заселяємося в тачку, їдемо в Пераст.
Turn the car.
Це вилізти. Котор, друзі. Далі буде три повних дні в Чорногорії. У мене вже є невеликий чек-ліст тих місць, які я хочу побачити, але він замалий для того, щоб повністю забити всі три повні і два неповні дні в Чорногорії. Саме тому я звернувся до надійного помічника чата джі пі ті і попросив його заповнити прогалини якимись цікавими місцями в рамках того маршруту, який я собі накидав. Першу ніч ми вирішили провести в місті Пераст з просто чудовим видом на Котор-Бей. Що, друзі, йдемо досліджувати Пераст нарешті. Тут прям супер класно пахне, повітря солодке.
Останній раз я таке пам'ятаю, було в Хорватії. Пераст, мені здається, як ідеальне місце для того, щоб провести там першу ніч, ну і в цілому для того, щоб там залишитися на одну ніч. Тому що містечко супер маленьке, воно, воно прям крихітне, і там прям кайфово просто один раз прогулятися вздовж набережної, туди-назад, десь повечеряти, випити вино і бажано зняти собі житло з класним видом на Которбей. Подивіться, який вид на церквушку, на залив. В цілому більше там робити нема чого, тому саме в Перасті ми будемо зупинятися от в першу ніч. Чорногорці дуже приємне враження справляють. Прям дуже класно. І от офіціант в ресторані дуже прикольний чувак, показував фотографії класних там заходів сонця. Причому це було вже після того, як я йому залишив на чай. У нас вже було три комунікації, да, тобто це чувак Rental Service, який нам проапгрейдив машину на два класи вверх. Наш хост, прям супер прикольний чувак. І ось цей офіціант, це вже четвертий контакт. Так коротше, що тут казати? Тут нема чого казати. Тут так все зрозуміло без слів. Ти просто сидиш і кайфуєш, і чилиш. І так, друзі, перший повний день в Чорногорії. Вчора прилетіли, переночували і, власне, зараз плануємо зробити таку найбільшу вилазку. І так, поїздка на Чорне озеро. На Чорному озері я вже був, але це настільки цікава локація, що я вирішив її включити в свій маршрут. На цю поїздку треба планувати увесь день. Більше того, я рекомендую виїжджати ну прям супер рано. Вся берегова лінія Чорногорії – це, власне, гори. І для того, щоб переїхати через ці гори, у вас буквально там декілька доріг. Ви можете поїхати на захід від Перасту, і там буде дорога. Ви можете поїхати на схід від Перасту, поїхати через Будву. І, власне, дорога, яку вибрав я, це серпантин, який йде через гори прямо від Котору. Ми зараз їдемо в Нєгуші. Це такий населений пункт над Которбеєм, просто от на тій горі, яка там у мене за спиною. Зараз буде просто максимально жорстка поїздочка, тому що там серпантини, там дуже вузька дорога, важко роз'їхатись, але вид там відкривається просто чудовий.
Которбей! І серпантин, по якому ми вже фігачимо хвилин так, мабуть, тридцять-сорок, і він просто не закінчується. Просто безкінечні ці всі петлі. Чорногорія. Которбей. Дуже круто.
Hoy pienso en
Друзі, заїхали купити прошут. Справжній чорногорський прошут тут в такій місцевості, в, в селі. Бачите? Там навіть, навіть намальовано ще.
Він такий прошуто? Окей.
Прошут. Да. Чувак пішов шукати сир. В вакуумі зараз принесе сир. Ось ми беремо прошут.
Ja, ovako.
Угу.
Угу.
How much?
Isto po pet.
По п'ять, окей.
Угу.
п'ятнадцять євро. Please.
Угу.
Yes.
All good? Thank you. Друзі, все, як я люблю. Знайшли конобу. Коноба — це таверна, це, ну, коротше, це по, на наш український манер це буде колиба. Максимально все аутентично, подивіться, які в мене там на фоні картини, тут якась чорногорська історія відбувається, там ножиці якісь, мабуть, якими цей, е, баранів стрижуть. Ну, коротше, дуже круто. І саме головне, що тут е, справжнє меню, трушне, е, багато страв на грилі. Е, вони тільки вчора відкрились, тому що зараз не сезон, і ми їхали, майже всі коноби зачинені були. Ця коноба, як він сказав, вони тільки вчора відкрились, у них ще не все меню є, але є м'ясне меню, тобто страви на грилі, є сніданки і є кава. І це, в принципі, все, що нам треба, тому чекаємо на їжу і будемо їхати далі на Чорне озеро.
No había entendido que esa niña era yo, era yo, era yo.
Пока Нігуші. Їдемо з Нігуші куди? Правильно, в... на Чорне озеро. Вибрали короткий шлях. Короткий шлях – це ось сюди, вон туди. Довга дорога, але швидше. Вона йде через... Вона йде через Подгорицю.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
І потім їдемо в Острог. Ми їхали на Чорне озеро, але на півшляху з Підгориці до Чорного озера є Острог. Монастир, який прямо в скелі знаходиться, я знав про його існування, але ще там жодного разу не був. Тому ми вирішили дуже швиденько просто фух, пролетіти. вісім кілометрів від траси, треба від'їхати, подивитися, сфотографуватися. Друзі, дуже схожа локація з грецькою Калампакою. І валити далі, тому що ми хочемо встигнути на Чорне озеро, тому погнали на Чорне озеро.
Found what we're looking for in life.
Call us great.
Песель, ти куди біжиш? Бусінка, бозячки.
With you and I, the future is bright.
Головну дорогу перекрили аж до четвертої години, оскільки зараз чотирнадцять п'ятдесят сім, чекати годину, а, ну так собі ідея, але тут є об'їзна дорога, тому як ми не намагалися не їхати по об'їзних дорогах, нам доведеться це робити. Покажи. Отака дорога, ми щойно от на такій дорозі роз'їжджалися ще з однією машиною. Ця дорога нас затримає ще на тридцять хвилин, ми маємо приїхати о шістнадцятій тридцять на локацію, на Чорне озеро. Коротше, <laughs> отака історія.
You and I, we got it.
Просто кайф. Чорногорія дала можливість ще й поганяти. Тут відчуття, що ми зараз на раллі.
Time. You and I can weather any storm.
Друзі, в Чорногорії хочеться просто зупинятися на кожному, на кожному кармані. Так красиво, капець, подивіться. А водичка яка. Хороший бусинка, да. Хороший, ой, хороший. Хороший, ти шо? Та любов, просто любов. Понятно. Хороший, хороший, да. Хороший. Що ти нас переслідуєш, бандит? А? Хто бандит? Чорне озеро. Він нас веде, він показує, куди йти. Показує дорогу. Давай, пес. Друзі, Чорне озеро. Зараз шістнадцять п'ятдесят шість, сонце вже сідає за горами. Отам. От, і вдруге я приїжджаю ввечері на Чорне озеро і хочу сказати, що, мабуть, тут краще все ж таки зранку. Ну, типу, тут кайфово в будь-якому випадку. Але думаю, що краще зранку, тому що сонце сідає на тому боці, напроти вас, і, типу, ну, не так красиво світло падає. Я думаю, що якщо зраночку, воно стає з іншого боку, тут має бути просто перфект. Якось так. Ми замахались так непогано, поки сюди їхали. Назад ще так їхати годинки дві з половиною по серпантинам, укачує. Тому зараз план простий, нам треба знайти тут в жебля... в жебляці, жебляку, жебляки, не знаю. Знайти треба таверну, тобто канобу.
Смачно поїсти і їхати назад. А поки що будемо просто пити каву і насолоджуватися видом на Чорне озеро. Чорноєзеро. На жаль, я сам не слідував своїм же рекомендаціям, і ми виїхали не супер рано, тому у нас не вистачило часу заїхати на ще дві дуже прикольні локації біля Чорного озера. А саме, це міст Джорджевича, також відомий як Тара Брідж, тому що він йде через річку під назвою Тара. Цікава локація, можна проїхати на тарзанки від одного берега до іншого, можна купити якусь сувенірну продукцію і, власне, все. Але вид там супер кльовий. Також, якщо у вас є час, обов'язково раджу заїхати на перевал Сідло. Це теж є частиною парку Дурмітор. Зі своїх спогадів, це одна з самих яскравих емоцій попередньої подорожі в Чорногорію. Дуже раджу заїхати на перевал Сідло. Отакий от він жебляк. Друзі, це просто справжній жебляк, я вам ось що хочу сказати. Машинка на місці. Що, let's go?
Так.
Все, друзі, закінчується сьогоднішній день. Навряд чи я щось буду знімати вам ще, тому що одна хвилина запису залишилась. Все, їдемо. Тіват. Я вибрав Тіват як місце для того, щоб зупинитися на решту нашої подорожі не просто так. На мою думку, Тіват – це чудова локація для того, щоб досліджувати берегову лінію Чорногорії. Звісно, Тіват не може вам запропонувати історію, як, наприклад, та ж сама Будва зі своїм старим містом, або Пераст, або Герцег Нове, або Котор. В Тіваті люди просто живуть. Але в Тіваті знаходиться найпотужніша маріна в Середземномор'ї Порто Монтенегро. Тому, гуляючи по набережній Тівату, ви можете легко побачити якісь суперяхти. Ну і звісно, що ви можете побачити людей, які на цих яхтах прийшли в цю маріну. Саме тому набережна Тівату, вона супер кльова, вона красива, там дуже багато класних якихось ресторанів, готелів, дуже багато бутіків з відомими брендами, такі як Dior там і так далі. Але при цьому є і комфорт. Я бачив багато класних кав'ярень, ресторанчиків, навіть просто звичайний магазин з чорногорською випічкою. Єдиний мінус Тівату, на мою думку, але це, мабуть, в цілому стосується Чорногорії, це те, що там багато, ну ви знаєте самі кого.
Тому Тіват – це чудове місце, класний хаб, де можна ввечері спокійно прогулятись по набережній, випити каву, подивитися на суперяхти і саме головне – подорожувати і досліджувати Чорногорію. Можна навіть поїхати на південь і дослідити менш туристичні локації, такі як, наприклад, Луштиця Бей. Коли я подорожую, я дуже люблю дивитись на карту. І мені завжди було цікаво, а що знаходиться на південь від Тівату. Там такий собі півострів, і коли я був в Чорногорії попередній раз, я нічого про нього не чув. Саме тому ми просто ткнули пальцем на карті, подивились фотографії, які є в Гуглі, і поїхали на якийсь там бей. По-перше, це вже не залив. У мене за спиною зараз Адріатичне море виходить. От. Е, ось тут будується, за спиною, як бачите, будується, от прямо зараз будується а, нове містечко. Я так розумію, що воно супер нове, тут нова дорога, тут е, прямо зараз йде будівництво, їздять траки з е, будівельними матеріалами. Виявилося, що це дуже прикольна локація, Луштиця Бей, це такий закритий, закрите поселення, там теж є маріна. І ну, воно виглядало так, як, знаєте, місце для своїх. Саме містечко, щоб заїхати, треба бути тільки резидентом. Там стоять шлагбауми, тобто туристи сюди не можуть просто так потрапити. Коротше, супер кльово, можна приїхати, можна взяти каву, можна піти просто прогулятись до маяка, подивитись на нього. І саме головне відчути Адріатику, відчути море, тому що Котор-Бей це трошки інше. Там немає таких хвиль, як тут, а тут прям хвилі, подивіться. А, клас! Просто, просто пушка-ракета і просто нуль туристів. Рекомендую. В принципі, все. Саме тому на наступний день ми вирішили поїхати в Герцег Нове.
Так, ну що ж, сьогодні неділя, трошки нам не пощастило з погодкою. Мушу визнати, що синоптики не помилялись. Вже за тиждень прогнозували, що буде така собі погода. Але що мене дивує, що навіть в дощ чорногорці сушать білизну. А ще просто всюди білизна. Чи собі щось посушити в дощ? Ну куди ти тікаєш, малий?
Як бачите, з погодкою нам сьогодні не дуже пощастило, передають сьогодні дощі цілий день. Але треба досліджувати Чорногорію далі. Я ще не був в місті під назвою Герцег Нове, знаходиться теж в береговій лінії поближче до Хорватії. Ми зараз поїдемо снідати в Герцег Нове, спробуємо знайти якусь там аутентичну конобу, якщо вони там є, і покажемо, що по чому. Якось так.
Минулого разу, коли я приїхав в Герцег Нове і бачив, як ці дикі росіяни з обгорілими плечима, носами перебігають з чемоданами на півголі дорогу, де, коли немає де припаркуватись, коли спека. Я просто приїхав в Герцег Нове, зрозумів, що я не хочу тут знаходитись, розвернувся і поїхав назад. Цього ж разу, оскільки ми були в квітні, і це ще не сезон, і людей не так багато, мені дуже зайшов Герцег Нове.
Мені дуже подобається це дерево, тому я на його фоні буду відосик записувати. Ну що, друзі, ми добралися в Герцег Нове. Відрізняється від того ж самого Котору тим, що воно трушне.
Це те, що я маю на увазі, коли кажу, що Герцег Нове більш трушний. Дзвони, подивіться на цю вулицю. Майже немає туристів, дуже багато місцевих, які сидять там в піцеріях, в тавернах і так далі. Прям топчик. Приїжджайте в Чорногорію, коли тут немає туристів.
Це школа.
Музична, да.
Божечки. Якщо що, то це музична школа. І ти виходиш з цієї музичної школи, у тебе тут церква і отакий вид.
При цьому це таке ж саме невеличке містечко з крихітним старим центром, який можна обійти там буквально за десять хвилин, подивитися на церкву, купити собі картину, яку намалював там якийсь місцевий художник. Ну і саме головне, ми все ж таки знайшли, де поїсти.
Ось це виглядає як трушна каноба. Так, друзі, ми тут по відгукам знайшли, ну не тільки по відгукам, ми по відгукам і по зовнішньому вигляду знайшли а, трушну канобу. А, на жаль, зараз не можна замовити mussels, їх немає. І риби теж немає. Ну, не вся риба є. Коротше, ми замовили чорне різото, шпроти і fried vegetables.
Поїли ми на двадцять п'ять євро, плюс-мінус, здається, да? І це було супер смачно, тому якщо будете в Герцег Нове, рекомендую. І взагалі, що круто, що ми знайшли єдину кав'ярню, класну, правильну, справжню, в Герцег Нове, фабрика кави і топову канобу. І це, мабуть, була перша така класна кав'ярня взагалі в Чорногорії, тому що все, що до цього було, це таке, знаєте, кава з заправки.
Далі все було досить швидко. Вечір в Которі. На жаль, не вдалося піднятися на стіну через погану погоду, але я вам точно раджу це зробити. Вид звідти відкривається суперкласний.
Приїжджати в Чорногорію не в сезон — це реально круто. Я пам'ятаю, скільки було народу тут біля входу в старе місто в Которі в минулому році, здається, в серпні місяці. І це була жесть просто, було дуже багато людей. Зараз скільки на годиннику у нас дев'ятнадцять сорок п'ять, і тут просто немає людей. Ідемо гуляти в старе місто. Дивись. Вон там он людішки пішли. Вон там он парочка. І все, і більше нема нікого. Наступний день був неповний, тому що третій у нас був виліт, тому ми проїхали, не зупиняючись, через Будву. Я думаю, що ви вже могли помітити, я не дуже люблю Будву, тому що я дійсно вважаю Будву найгіршим місцем в Чорногорії. Це такий собі Шанхай. А як ви знаєте, найгірші місця завжди притягують багато росіян. Тому Будва – це погане місце, помножене на десять. По дорозі традиційно заїхали на Святий Стефан. Святий Стефан, друзі. В колишньому готель, казіно. Ми сюди заїхали виключно, щоб поставити галочку, викреслити це з нашого балет-ліста на подорож Чорногорії. До речі, друзі, якщо ви про пляжний відпочинок, то Святий Стефан мені подобається тим, що тут класний пляж. Подивіться, як круто виглядає цей пляжик. Звісно, що зараз не сезон, і тому тут немає людей. Але в цілому, навіть в сезон, я пам'ятаю, я тут був зранку, теж було абсолютно нуль, зіро людей, тому можливо, можливо, навіть в сезон тут буде комфортно. Будемо їхати далі, тому що, не знаю, для мене дуже важливою частиною подорожі є їжа. І я хочу знайти класну якусь аутентичну конобу, хоча б ще одну, з видом на озеро. А головною локацією на цей неповний день у нас було Скадарське озеро.
Last night.
Так, друзі, ми заїхали в невеличке містечко, яке знаходиться прямо на початку цього Скадарського озера, Скадар Єзеро. От, але там щось якось зовсім було сумно. Мені не сподобались місцеві ці бариги, які намагались впарити тур на, на цьому на човнику. Тому ми поїхали далі, переїхали через міст і сіли в ресторанчику, який знаходиться прямо от біля дороги, прямо біля мосту, прямо на цьому Скадарському озері. І зараз, власне, чекаємо свій кілограм, а точніше півтора кілограма Карпа на грилі і п'ємо кавусю. Якось так. План у нас дуже простий. Ми просто насолоджуємось, це частина плану. От я зараз почав знімати це відео і зрозумів, що о, вау, тут же ж дуже круто, <laughs> тут же ж дуже красиво. Вид прям супер топовий, але просто Чорногорія вся дуже красива і дуже багато красивих видів. І тому ти, ну, в тебе, не знаю, твоя операційна система перенавантажується всіми цими кадрами. От. Коротше, ми зараз сидимо, насолоджуємося кавою, видом. До речі, цей хлопчина теж насолоджується Скадарським озером. Бачите як? Та ти що? Оце в нього житуха. Рибка, красиві види. Друзі, я трошки в шоці, що можна в Чорногорії за двадцять євро купити півтора кілограма карпа на грилі і з'їсти його на фоні отакого от виду, на фоні Скадарського озера. Це прям просто топ. А, причому, забув сказати, не просто півтора кілограма карпа, півтора кілограма карпа і два капучино за двадцять євро.
I had a dream of us coming together.
Отак от.
Last night, in my dream, I saw unity. I had,
All good?
Everything looks fine. Just this they check with you.
Yeah.
and I felt, I felt safe. East to the west and south to the north, people were living in peace, seeing the eyes of justice everywhere. Every land was thriving with love and prosperity. And I woke up asking myself, oh, I woke up asking myself, why can't we achieve a sustainable peace? Why can't we have a sustainable future? Why can't we achieve?